Українці, надихаємося на нашу перемогу над рашистським окупантом разом. Я закликаю кожного з вас волонтерити та допомагати один одному. Ось дивіться, тільки за останні два місяці я зі своїми колегами передав на фронт майже з десяток маскувальних сіток для З С У, декілька пар взуття натовського стандарту, десять перископів, новенький та потужний генератор для польових військових медиків, одяг для територіальної оборони на блокпостах біля Чорноморська, обмундирування для мінометників, дальномір, рації, професійні військові аптечки, плащі та інші дрібниці. Намагаюся допомагати і переселенцям та людям, які цього потребують. І я не збираюся зупинятися. Моя головна місія – надихати усіх вас, щоб ви також приймали участь у нашій перемозі. Будь як Тимофій Львутін, роби добрі справи заради перемоги. Слава нашій Україні! Слава З С У! Україна обов'язково переможе!